Ви сказали, якщо війна затягнеться надовго, ви як взагалі бачите, затягнеться війна надовго? Тому що існують все ж таки думки експертів, що вона може розтягнутися на десятиліття.
Знаєте, теж все питання в тому, що ми маємо для себе уявляти війною. Чи триває війна в Ізраїлі? Так, вона триває багато десятків років. Чи Ізраїль при тому дуже сильно страждає? Ну, вони мають певну тривогу, вони мають певний дискомфорт. Все. Нічого більше. Ізраїль ідеально живе, чудова країна, в якій дуже комфортно жити, в якій дуже комфортно вести бізнес. Все прекрасно. Війна триває постійно. При тому всьому ворог не може переступити межу Ізраїлю навіть на один крок. Це вибудована серйозна система оборони, все інше. Чи може бути таке в майбутньому в Україні? Теж може, якщо Росія не дасться вибити з Росії хоч якогось вигляду капітуляції, якщо там буде зберігатися путінський чи якийсь постпутінський режим, на превеликий жаль, у нас будуть регулярно відбуватися певні обстріли. Ну, там каже наше, по-моєму, Міністерство оборони, що рашисти можуть за місяць там зробити 40 ракет. От вони зроблять 40 ракет, вистрілять їх по Україні. У нас будуть якісь там проблеми. Ну, ми десь вистрілимо по них, відстріляємо щось. Відбудеться якийсь конфлікт, він знову десь тихо згасне. От таке може бути десятиліттями, доки в Росії не відбудеться якесь падіння режиму, до яких не дотиснуть санкціями і тому подібне. Чи може бути варіант гарячої війни дуже довго? Ну, мені, знаєте, мені здається, от мені, як людині, яка не є профільним військовим експертом, я все-таки більше експерт по глобальній політиці, я не можу собі уявити при такому вичерпанні ресурсів довготривалої, потужної війни. Вони мають, ну, за світовими нормами, вони мають такі страшні втрати, при яких вони повинні були давним-давно вийти з цієї війни. Причому не тільки по людях, по техніці, по всьому. Коли розгромлена основна частина всього, весь ваш базовий склад, і ви зараз якимись мобіками заповнюєте свою армію, такого не буває, щоб при тому продовжували війну. А вони продовжують. Це другий приклад історії, по-моєму. Перший був Гітлер, другий – Путін. Гітлер протримав, ну, скажімо, основну Другу світову війну з 39 по 45, 6 років протривав, не маючи уже на третьому році ресурсу реального для продовження війни. От на третьому році він мав припиняти війну, а він протягнув ще 3 роки. Чи може так бути з Росією? Мені здається, що ні. Там настільки розхлябана, наскільки, ну, алкоголізована система внутрішня, вони не можуть самі нічого виготовити толком, вони не можуть щось зробити. Тому насправді в них ресурс вичерпується швидше, але чи це може протривати більше року? Так, на жаль, може. Ще більше року. Тому надія, певна, верніше, надія, дуже велика надія, що до весни війна закінчиться, є, але впевненості в цьому нема. Розумієте, тут ще один певний момент. Путін загнав себе в глухий кут. Він тоді, 21 вересня, коли він вніс в Конституцію оцю незаконну анексію наших територій, він же ніколи їх не поверне, він ніколи не буде володіти Запоріжжям, якого він не захопив, він ніколи вже не буде володіти Херсоном, він же туди ніколи не зайде. Ми його виженемо з більшості інших територій, але кожне наступне просування, воно буде для нього. Давайте дивимося з логіки його і рашистів.
Это же забирают наши территории, это же наша земля, вони кажуть. Те, що вони вкрали, у них вже не має значення. Я кажу ще раз, це збочена нація, абсолютно збочена, 900 років, до речі, збочена. Вони такі не 10, не 20, не 50, вони 900 років від Андрія Боголюбського саме так живуть, саме так діють. І от ця збочена нація, вона не може щось віддати добровільно і піти на мир на якихось інших умовах. Їм нужно все вернуть. А ми, для нас уже теж після тих страшних жертв, ми не зможемо відмовитися від Маріуполя. Ми ніколи не зможемо. Там полягло, можливо, 100, можливо, більше тисяч українських громадян. Ми ніколи не зможемо. Ми ніколи не зможемо відмовитися від українського Криму. Навіть в таких умовах, як там пробував Арахамія протягнути в стамбульських переговорах, що там Крим десь на 15 років відтягуємо, невідомо для чого і який спосіб. Вже все, в Україні це вже не пройде. Є будь-яка влада, яка попробує на цьому зробити акцент, що ми десь зупиняємося на якомусь статусі кво. Оці землі ми свої заберемо, а від цих ми відмовляємося. Або не відмовляємося, але от просто визнаємо, що ми їх не контролюємо. Це більше неможливо. Тому що в Україні це буде сприйнято як неймовірна зрада. Тобто населення перейшло точку неповернення українське, яке не погоджується на відмову, на поступки агресору. За цих обставин ні в Україні, ні в Росії не можна відступити від принципу повної перемоги. За таких обставин війна триває достатньо довго, тому що немає середньої точки. Плюс є ще один момент. Жоден мир з Росією не дає гарантії, що вона цей мир буде виконувати. Вони зміцняться, це всі наші союзники сказали. Ви проведете з ними переговори, вони зміцнять свою армію, вони перебудують, вони мобілізують, вони підготують тих мобіків трошки більше, і вони знову нападуть. І тому в нас немає іншого виходу, як продовжувати війну. Росії, в принципі, є один варіант, який вона може поступитися, Україна не може. Знаєте, в чому полягає? В Україні, оскільки в Україні є суспільство, в Україні є народ, нація, і ця нація жодній владі, я вже сказав, не дозволить відступити від своїх, принаймні, територій. А в Росії є диктатура, абсолютна диктатура. Якщо Путін, закривши всі можливі незалежні канали, жорстко заявить, і всі вони почнуть повторювати: мы победили, мы разрушили НАТО, на нас теперь не нападут, ну, мы, правда, там потеряли, там Херсон потеряли, все потеряли, Донецк, Луганск потеряли, Крым потеряли, но это мелочь, а можете своим рассказать, что мы ничего не потеряли. Коли в них стопроцентна диктатура, 90% населення буде вірити кожній брехні, які скажуть. Тому шлях для відступу Росії, в принципі, є. Шлях для відступу України, будь-якої української армії, цього відступу нема. Оце ми мусимо собі зрозуміти. Тому у нас нема <clears throat> іншого варіанту, як йти до повної перемоги.